Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики. Мене, як завжди, звати Антон, і сьогодні, як бачите, у нас на огляді гра Стамбул. Цій грі вже 10 років, у неї є така доволі сформована своя фан-база у світі, вона грається від 2 до 5 гравців. Ігролад тут не дуже складний, я б навіть сказав, він підходить навіть новачкам, особливо у базі. Ну і ще плюс, як ви розумієте, повне видання означає, що тут у нас, окрім базової гри, є ще два повноцінних доповнення. Вони називаються Мока та Бакшиш та Листи та печатки. Ми, в принципі, про все сьогодні поговоримо. Як завжди, нагадую, що це не повноцінний розбір правил. Я не буду детально розповідати, як грається ця гра. Розповім і базовий ігролад, за що вона мені подобається, можливо, що тут не сподобалось, і взагалі, що я думаю про цю гру. Тобто така собі невеличка рецензія на Стамбул. Ну і я нагадаю, що ти можеш підтримати нас фінансово через Patreon, Buy Me a Coffee або Монобанку. Якщо підтримаєш на Patreon або Buy Me a Coffee, то ще й будеш мати можливість раз у місяць виграти якусь прикольну гру з моєї колекції, яку я розіграю серед підписників від $3. Так що, будь ласка, підписуйтесь, мені приємно, і вам приємно, і всім класно, і ми всіх любимо. А тих, хто вже нас підтримує, вам дуже велика пошана і подяка. Дякую і цьомаю вас у лобик. А ми переходимо до огляду. У грі Стамбул ви будете грати за купця, який має своїх помічників, родичів, не дуже чистих на руку, але при цьому який не має своїх рубінів. І цього купця, а точніше вас, це, ну, напевно, дуже засмучує. Тому у цій грі ви будете збирати рубіни. Так, в цілому ця гра це євро, тому що ви тут будете збирати ресурси, обмінювати їх, міняти шило на мило. В принципі, цим ви тут будете постійно займатися. Але при цьому ви не будете набирати переможні очки, а ви будете збирати рубіни. І от вам треба для гри від 3 до 5 гравців зібрати 5 рубінів на вашому візочку. Візочок – це ось така ось штука, на якій ви будете збирати якраз таки рубіни та інші ресурси, які будете перевозити. Як бачите, ваш візок на початку гри, він такий у вас дирявий. От, і вам треба буде ходити його латати, аби в нього вміщувалось більше ресурсів. Тож, вам треба для гри від 3 до 5 гравців 5 рубінів, для гри у 2 6 рубінів. До речі, те, що ви зараз тут бачите на столі, це розкладена повна гра з обома доповненнями. Якщо будете грати в базу, то поле буде трошечки менше. Зараз воно 5 на 5, при грі у базу воно 4 на 4 тайли. Тепер давайте ознайомлю вас з тим, що взагалі є у цій грі. По-перше, це місця поля. Це такі собі тайли, які ви будете розкладати або рандомно, або там є декілька розкладок у ігрових правилах, аби вам було грати легше в першій партії і аби вона була більш збалансована. Але в цілому в кінці правил говориться, що ви можете, коли граєте з усіма доповненнями, розкладати як хочете, аби у вас тільки фонтан був по центру. Ось тут така ділянка окрема є, а все інше може бути рандомно. На цих тайлах у нас зав'язана вся гра. Тут ми будемо отримувати ресурси, Купляти рубіни, збирати своїх помічників, робітників, отримувати бонуси і продавати ресурси, отримувати за них ліри, тому що ми все ж таки на базарі, я забув вам сказати, та це все базар Стамбула, і от ми ходимо своїм візочком зі своїми помічниками, ти кажеш, залишайся тут, давай, зароби мені грошей, а я пішов далі. От, в принципі, цим ви будете займатися. У кожного гравця буде, звісно, свій купець, такий собі великий, це ваш паша, от ваш Ібрагімчик, от головний, типу, ви. От, і окрім нього у вас будуть ще такі 4 шайбочки, це ваші помічники, яких ви будете відправляти, робити всю брудну роботу. От, без них нічого не вийде. І тут цікавим методом працюють дії, вам треба прийти і залишити свого помічника, аби задіяти дію. Якщо у вас немає вже помічників, то відповідно ви не можете робити дію. І щоб у вас були помічники, вам треба ходити знову на них. І коли ви приходите на місце, де є помічник, ви стаєте на свого помічника і забираєте його, і таким чином виконуєте дію. Коротше, цікаво. Потім у вас є візок для ресурсів, про який я розказував, ви його будете покращувати, і у вас буде ставати більше місця. В принципі, у кожного гравця такий є. Монети – це 10, 5, 1 ліра, вони потрібні вам будуть, аби купувати рубіни, аби платити іншим гравцям, тому що якщо ви приходите на локацію з іншими гравцями, вам треба віддати гроші, ну і там ще за поліпшення, наприклад, того ж візка треба. Потім є ще окремі такі великі шайбочки, це губернатор та контрабандист у базі. Вони дають можливість, коли ви приходите на локацію з ними, купити або бонусну карту, або ресурси додаткові, якщо у вас, відповідно, є чим заплатити. Звісно, самі рубіни є, які ми будемо збирати. Ось вони гарні, класні, виглядають реально як рубіни. І пам'ятки гравців. Пам'ятки тут у вас дуже інформативні. Прописано взагалі все, що можна зробити. Всі правила гри вміщаються у цю пам'ятку. Це прикольно, тому що насправді правила у гри невеликі. Ви там робите, у вас 4 можливих варіанти дії є у свій хід, а все інше у вас працює завдяки локаціям. Тобто ви умовно переміщуєте свої шайбочки по полю і виконуєте дії конкретної локації. Наприклад, прийшов на склад спецій, повисив собі до максимуму у своєму візочку спеції. Тепер у тебе там 2 спеції є, можеш піти їх продати або піти на склад фруктів і взяти собі ще фруктів, щоб потім піти на ринок і там все це продати за дорого. Ви берете, переміщуєте свого купця і помічників, залишаєте помічника, виконуєте дію, збираєте ресурси, потім йдете в іншу частину мапи, віддаєте ці ресурси, аби отримати монети або одразу рубіни, або йдете покращуєте свій візочок, або, наприклад, йдете і берете собі карти, які дадуть вам бонусні дії. Хто перший зібрав 5 рубінів, той і виграв. Цікаво, у доповненнях додаються ще додаткові тайли, відповідно, мока і бакшиш, там додаються у вас новий ресурс, додається, це кава. От можна ходити каву купляти і її обмінювати потім навіть на рубіни. І ще плюс додаються додаткові карти гільдії, які можна використовувати замість ходу. І вони там доволі круті, ви там класні плюхи отримаєте. От, наприклад, давайте я вам зачитаю. Перемістіть маркер жовтого товара якомога правіше, отримаєте до 3 різних товарів, не каву.
Ми спочатку переміщуємо повністю жовтий товар собі до краю і потім ще три різних товари отримуємо. Так, це ми робимо замість ходу, але інколи ти з однієї карти отримуєш набагато більше, ніж ти би міг за один хід зробити. У доповненні листи та печатки, відповідно, додаються листи, ось такі штучки, які ми можемо збирати, і вони дають нам або додаткові рубіни, звісно, або додаткові дії, відповідно від того, скільки ви у себе зберете таких листів. Ви берете коли лист, він у вас отаким однією печаточкою. Якщо ви прийдете на тайлик під номером 6, як тут, то перевернете цей лист, ви типу його доставили, і у вас вже буде дві печаточки. Відповідно від кількості печаточок ви по-різному зможете їх використовувати. Теж цікаво. Отже, тепер давайте я розповім вам, за що мені подобається Стамбул. А Стамбул мені подобається, тому що це гарна гра, вона доволі швидко грається, у неї прості правила, це в принципі перші плюси. Швидко грається і прості правила. Якщо вам щось не зрозуміло, то на останніх сторінках в кінці правил є опис кожного тайлу, що він робить. От не зрозуміло, що це тайл робить, пішли, подивились, все. Два рази на нього сходили, запам'ятали. Більше вам не потрібно буде розповідати іншим гравцям, що робити. Швидкий ігровий процес. Тут немає довгого даунтайму, в базі так тим паче, база грається швидко, у вас один-два кроки, виконали дію, заробили ресурси, ходить інший гравець. Тут частіше ви хочете зробити якийсь ланцюжок, який продумуєте наперед, тому ходи не будуть займати дуже багато часу, тому що ви вже наперед продумали. Інколи це змінюється, якщо хтось, звісно, став на місце, куди ви хотіли піти, ну, підете в інше місце, почекайте, поки він звідти піде. От. Або ж все одно підете на це місце і просто віддасте цьому гравцю пару лір. Велика регравальність у цієї гри, вона реально дуже велика, тому що, по-перше, тут доволі велика можливість навіть у базі заробити різними способами рубіни. Хоча бази мені було б маловато, але, по-перше, навіть в базі ви по-різному розставляєте тайли, тобто у вас є декілька розкладок, а коли ви додаєте один чи тим паче два доповнення, то, як бачите, гра стає дуже велика, тайлів багато, різноманітних рішень у вас стає багато, ви можете збирати листи їми, там додаткові дії собі робити, можете збирати каву, кава вам взагалі дуже багато може рубінів надавати. І у кожній грі, відповідно, якщо ви рандомно розставляєте тайли, у вас будуть різні можливості. Тут ще є родичі, про яких я не розповідав, додаткові, і от в одному із доповнень додаються отакі ще помічники, яких можна використовувати замість своїх купців. Тобто ви їми ходите, а не купцями, і виконуєте дію. Тобто можна в протилежну сторону від купців ходити і ще додаткові дії використовувати, прикольна штука. Плюс ще по локаціям, класно, що тут локації не блокуються, а ви завжди маєте можливість туди походити. Ну, звісно, якщо у вас немає лір, ви не можете ходити, бо ви одразу закінчите хід, але якщо у вас є гроші, то вам все доступно. Щоб інші гравці не робили, ви все одно можете виконати свій план. І відповідно ця гра через це стає більш сімейною. Але при цьому, чим ближче до кінця гри, тим складніше вона стає в плані того, аби вам достати рубіни. Тому що гравці розкупляють рубіни, і, наприклад, якщо ви ходите на палац султана і часто там берете собі рубіни, то з кожним разом вам на один ресурс треба платити більше. Через те, що це гонка і постійно всі намагаються швидше вихопити собі дешевші рубіни, у неї є такий азарт, класний азарт, який при цьому дуже сімейний, тому що ви не ображаєтесь один на одного, а постійно думаєте, що ж вам зробити, тому що ну тут не встиг, добре, я йду сюди. Або не встиг тут, ну окей, я піду продам товари і все одно вернуся і куплю те, що мені треба. Ну а тепер по мінусам, їх не дуже багато насправді. По-перше, мені здається, що гра вдвох, вона не дуже, тому що ви небагато займаєте локацій, взаємодії у грі менше, хоча вона тут і так не дуже сильно відчувається. Але коли ви граєте в чотирьох або в п'ятьох, все ж таки ви займаєте дуже багато локацій і ви вже не можете так вільно собі ходити. Та ви займаєте локації для інших, інші гравці займають для вас, ви обмінюєтесь монетами, ви частіше використовуєте бонусні карти. Коли ви граєте вдвох, такого немає. Ви собі на розслабоні ходите просто і збираєте ресурси, збираєте монетки, і гра така не дуже цікава. Я нагадаю, що це така собі, на мою думку, та гра-гонка, і чим більше гравців приймає участь у цій гонці, та чим більше гравців забирають рубіни, чим більше гравців там перевертають ринок частіше, тим вона краще. Звісно, коли ви граєте вдвох, то рубіни дорожчі, вам треба їх більше зібрати на один, але все ж таки я б рекомендував грати в чотирьох або в п'ятьох. От. Ну, в п'ятьох, то, звісно, взагалі так тісно, в чотирьох, напевно, буде ідеально. Ну і другий мінус, який я помітив, ми коли грали окремо з доповненням Мока і Бакшиш, здалося, що кава трохи дисбалансить гру окремо, тому що на каві можна просто дуже сильно піднятися і купувати, купувати, купувати собі постійно рубіни. Я не знаю чому, можливо, занадто просто тут добувати каву, а може просто так склалась та гра. Але я, якщо чесно, не можу вам прям профільно сказати, тому що окремо з цим доповненням я не награв так багато партій. Ми все ж таки граємо з усіма зараз доповненнями, і з усіма доповненнями тут вже нема такого дисбалансу, бо дуже багато всього. І ви використовуєте все, і от карта 5 на 5 тайлів, вона просто неймовірна, бо ти кожен раз по-різному намагаєшся підлаштуватись, собі продумати шляхи, оптимальні шляхи, тому що ти можеш загнати себе в такий кут, що потім не можеш нічого зробити, і тобі треба йти на фонтан і відновлювати своїх помічників. І йти на фонтан — це означає, що ти просто витрачаєш дію на те, щоб зібрати собі всіх помічників і знову їми ходити, а не щоб виконувати якусь корисну дію для себе. Тож, мій вердикт, що це гарна сімейна гра, у яку можна грати і з дітьми в базову версію, і вже такими продвинутими гравцями, які люблять щось подумати постійно, але при цьому не хочуть дуже сильно паритись. Тому що ця гра, вона дозволяє і гарно провести час, і розслабитись, і при цьому все ж таки отримати задоволення від того, що ти зіграв у гарну гру. І на цьому все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити наступне класне відео на каналі Здвинуті Кубики. І ще підпишіться на наш телеграм, бо там теж щось цікаве, виставляємо анонси, щоб ви взагалі нічого не пропустили. А ще ділимось з вами всілякими подіями з життя каналу. І коли такі бувають. От. Тепер точно все. Всім пока!